Мої вам вітання. Маленький відос одним кадром буде. Фасую капусту, думаю, може, комусь цікаво, як це воно відбувається. Коли ти приходиш в магазин чи на базар, а там фасована капуста в сіточці стоїть. Спосіб дуже простий, є така причепінька в мене. Бачите, з нових девайсів це було ось наварено тільки по кругу. Ось тут, ось тут. І ось там ще петлі, бо були просто на ножках, то трошки, коли зав'язуєш мотузком, ну, оцим резинкою, то резинка ось так от робить такий трикутник всередину, то дірка менша була. Ось, то це тільки вчора наварив ще такі вуха, щоб крутіший був, кругліший був отвір. І так і у нас туди вставляється. Береться капуста. Капуста береться, якщо треба верхні листя відривати, відривається, на тачку викидається і так і фасується. Картоночка чистенька під низом. Хоч тут і чисто підметено, але картоночка знизу, тому що це товарний вигляд і всі хочуть купувати капусту чистесеньку. Буває, чуєте такі слова, каже, мені 10 кілограм на зиму. Три капустинки. Це на січень, лютий, березень чи на грудень, січень, лютий. <laughs> По капустині. Чи по 10, чи по кілограму, якщо порізати, да, це там січень, лютий, березень, квітень, травень, да, і так далі. Ой, 3 кілограма, цей, 10 кіло, ті три качана. Це хороші качани такі попадаються. Бачите, дивіться, 3 400 качанчик. Є і менші. Там, відповідно. Сама ходова така капуста, яка подобається людям. Це, звичайно, ось така капуста. Така теж буде, зараз велика кінчиться, закінчиться, бо її небагато. Ось це така капуста. 1,5-2 кіла. Отака мені подобається. Та й людям подобається, тому що хто живе сам, великої не треба, щоб на один раз. Або, ну, всяке буває в житті. Але велику теж дуже люди люблять, тому що якщо сікти, взяв, каже, і посік. Ну, в кого, відповідно, шатківнички маленькі, то січуть таку. Ось, грузиться, значить, воно загружається в сітки чи фасується з цього прицепа. Трошки покажу його. Там писали в коментарях під одним відео глядачі, що хотіли глянути, що це таке, як воно робиться. Що за прицеп. Прицеп, називаю його зараз капустовоз. Хоча робився він як лісовоз, щоб возити ліс. Раніше це спеціально він був зроблений для того, щоб їздити в ліс і возити балки, дрова і так далі. Тобто система дуже проста, без ресор, без нічого. Тут стоять Тільки колеса з балкою і ось така штука. Дерев'яний прицеп повністю, тому що на той момент треба було дуже швидко, дешево зробити прицепа, щоб їздити в ліс, щоб заробляти матеріал і так далі. О, тобто ось таким він чином був побудований. Колеса спочатку були посередині, але після перших пробних цих пару виїздів в ліс зразу зрозумілося, що воно так не підходить, тому що прицеп має звідси ось туди 3 метри, а коли загружав хлисти по 5-6 метрів, трошки вийшло, що за трактора піднімало, то тоді зразу вже через пару днів їздив в лісі, ось здвинулося назад. І таким чином на трьохметровий прицеп я грузив 6-метрові балки і возив. Можна було їх довозити грубшими кінцями сюди, і таким чином воно їздило. Ну і відповідно дрова. Тобто прицеп будувався спочатку це ось такої висоти, ось такої висоти, без бортів, без нічого. Чому без бортів? Тому що чисто для лісу він будувався, то коли його так відчіпляєш не на пеньок, а кидаєш в землю, я звідси міг своєю стрілою загрузити матеріал. Звідти, звідси, тобто стрілою тройки, шістерки, я сам лічно 24-кою грузив і возив. Потім же ж цей прицеп вже став капустовозом в процесі діла. Зробилися борти, але борти які борти? Ось такі зйомні, бачите, тобто це для того, щоб що? Звичайні доски і отак от в засік одна на другу, коротше. Тому що, дивіться, зняв, я можу зараз достати. Підберемося, так само другу зняв, опять достати. Було прийнято таке рішення таким чином, тому що ми колись возили, було багато я сіяв буряка, моркви, цибулю дуже багато бувало таке, що таку цибулю прицепами возив цим. Було багато цибулі, тако насипом повний прицеп цибулі. От, і це ж воно ж фасувалося, так само морква, і коли, до речі, він, оце ж висота пів метра всього-навсього. Тобто тут зручно як дрова грузити, так і розгружати дрова, так і грузити якусь продукцію і так далі. Бачите, рукою достаєш, це не той прицеп, що можна було б зробити його вище коліс, да? Ну, саму платформу, ресори поставити. Тобто зараз би тільки ось ця підошва, платформа була б ось тут, а тобто, що ти тут реально зробиш? Ось він низький, то таким чином можна легко брати. І ми, як це ж моркву привозили і все інше, тобто спочатку ж загружений, борти вставлені. Ось друга частина борта стоїть.
Так само вона вставлена сюди була. Ну, це ж як ми капусту привезли, була горка капусти. Капусти надібрав, я зняв борт. І зараз я вже добираюся, бачите, до дна. І зараз так само вийму цю частину, і вже мені можна буде без проблем добиратися туди. Ну і так, як ми колись возили моркву, буряк, тобто підходиш сюди близько, береш спочатку зверху, чистиш цю моркву, опускаєшся, опускаєшся, залазиш на прицеп. Так само тоді з тої сторони можна, і без проблем це все діло творилося таким чином. Ну і зараз, відповідно ж, так само капусту возимо, то дуже легко грузити, як ви бачите. Тобто, ну, в цей раз це ми забиті були борти, а взагалі, так як ми в тому, в позатому році возили, то можна було кинути спочатку дві доски. Дві дошки ці на стороні закидаєш, ті вже не треба було так високо кидати цю капусту, щоб загрузити в прицеп. І вже тут по мірі горочки нарощувались борти. Ось такий прицепчик. Колеса здорові. Це ж, я ж кажу, бралися для того, щоб їздити в лісі, то колеса вибрані були так, щоб ось такі пеньки, там більші стільчика, можна було груженим оцей пеньок без проблем з таким колесом переїхати. Бо якщо взяти вже колесо там на 14, на 15, да, то там, чуєш, пів колеса зайняв би цей пеньок. А з такими колесами, тобто такі пеньки перелітали на раз-два. Ось. Ось така система у нас. Тобто для капусти, це тепер я його називаю капустовоз. А, так як вже ж потім ми почали возити ним ще капусту вже пізніше, що то зрозуміло ми, що дуже мало влазить. Було на швидку руку приварено, опять же ж, профіль з чотирьох сторін, ще дві досочки по кожній стороні, і вийшло 4,5 куба, 4,6. 4,6 куба прицеп ось такий. І це ми ось так от возимо цю капусту. Значить, капуста чудова. Десь з дня на день буде знову вирізка. Хто хоче побачити, як ми будемо вирізати, пишіть коментарі, що ви хочете побачити, я зніму ролик, як ми будемо другий раз різати. Різати, грузитися, возитися. Ось. Також прицепчик, як я кажу, вже дуже вмісткий. 4,6 куба, але колись я возив на ньому 1200 цеглин 24-кою. 24-кою трактором тягнув. 1200 цеглин сюди влазив, поддонами складали. Тин-тин-тин-тин. Ось такі справи ще буває. І тепер зараз він чисто для капусти, але, звичайно, хотілося б його покращити, дещо покращити, бо він же життя побачив. Життя побачив. Вже Ось там воно вже просто дугою, так само і тут дугою, тому що ми нормально возили як дров, ну так і що він тільки не возив. От. Дишло, бувало, лопало в лісі, гружений прицеп, приїжджав в станцію сварочним і варив прямо в лісі, тому що бувало перші рази, як воно ще було не, ну, зроблено, не випробувано, як то кажуть, грузом і часом, то бувало йому трошки там приходило, то прямо в лісі приходилось ремонтувати, але після того всього, що тут вже понаварювано, то вже працює багато років. Ось. Капуста. Значить, капуста. Дощі йдуть, кожен день йдуть дощі у нас. Кожен день. Це ось тільки що моросило, вчора ввечері моросило. Ті, коротше, капець. Капуста росте, звичайно, я радуюсь. Хто хоче глянути на капусту, зараз ще покажу вам капусту. Ця, що в нас, як вона зветься? Як ця зветься капуста Глорія. Капуста Глорія. Та, що я садив розсадою, зараз зайдемо до неї і глянемо, як вона себе почуває. Баклажани змерзли. В кого змерзли баклажани? Змерзло тільки листя. Квіти не змерзли. Гібіскус його мать теж не змерз. Помідори авторські теж не змерзли. Смакота. Капуста Глорія. Красива. Коротше, є вже місцями такі досить хороші сформовані качани. Є, звичайно, маленькі качани. Капуста Джетадор. Вже щось там якась гулька тверденька є. Може теж, до речі, ще виросте. Зараз ще покажу. А ось взагалі дивіться, який вже качан. Тут, напевно, вже кілограм півтора є. Ну вони, яка їхня зараз тема, вони зараз такі здорові стають, але ще пусті всередині. Тобто ці качани будуть гігантські. О, бачите, це якби сформувався качан, але всередині ще пустота. Але він вже потенціал в нього має бути великим. Так що з капустою буде тема нормальна. Все-таки я думаю, що вона виросте. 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 Тоже качанчик. Тобто капусти Глорії ще буде. Будемо квасити теж капусту цю, якщо вона, звичайно, виросте. А я надіюсь на те, що вона виросте.
Красота. Кріп. Кріп уже все. Вже майже нема що скубати. Майже нема що скубати. Сьогодні ще скубали, але вже є плями чорні. Чорні плями, звідси наскубалося багато кропу. Дуже багато кропу наскубалося. Ті такі у нас на Вінниччині справи. Дощі йдуть, капуста росте. Орати треба, орати не виходить. Там, де треба орати, там не виходить орати. Красота взагалі. Така вона класнюча. О, теж вже є качанчик тверденький, але ще маленький. Ну все. Хай щастить, буде маленький відос.